Оце щось, друзі, взяло так взяло. Ого, диви, Сань, які старти. Оце дає, друзі.
Медленно его, ладно.
Оце, друзі, дає вона. Ого, там щось.
Понятно.
Ні-ні, то щука. Давай на цю сторону від коряг подалі її. О, подача була, друзі. Ти шо, ти шо, казав один. <laughs> Казав один Серега, ти шо, ти шо, подача. Ах. І з коряшки, бачите, друзі, з коряшки. Риба стоїть в корягах.
Що там, Бодя, в тебе? Клюнуло що?
Клюнуло щось, Саня, щось клюнуло. Ну, іначе таке щось непогане клюнуло, я тобі скажу. Єдине, що треба підсак нам налаштувати.
Ти отак от, да, підтягуй і давай підсачок отак. Раз. Ще раз.
Та там щось так він сидить. Зараз, щоб я...
А ну давай.
Щас, ще разок.
Ми забули, що на точку треба заходити і його доставати. А ну давай, пожужи.
Та ти що, там, Саня, така рибка непогана сидить. Так. Щось йде на мене. Щось йде на мене, друзі. Якось дуже легко йде, зараз може щось тут вчудити під човном. Краще розжати фрикціон. Щука.
О, щука не така уж і велика.
Є?
Є, був.
Ну, така непогана щучка, друзі. Давай. Починає нашу сьогоднішню рибалку. Бачите, перевірена вчорашня точка. Ми чітко стали, де потрібно, з Саньком. Ось, і відразу ж з другої, правда, покльовки. Перша в мене була сьогодні холоста. Я змінив колір приманки, поставив лох, на який вчора просто чудово клювало. Дивіться, он, бачите, в пащі приманка. Он, розірвало трішки. Ось, але перша щучка є в заліку. Це є добре, друзі. Ну, буквально скільки? 5 хвилинок ми постояли. Ну, може 10, да. І є перша залікова щука. Ось така, друзі, клюнула красуня. Дивіться, щучка, ну, десь до 1,5 кілограми. Ось, дивіться. Супер, взяла з коряги з таким, знаєте, класним ударом, як я люблю. Бачите, водичка остигає десь біля 15 градусів вже, і риба починає потиху скатуватись до коряг, до гарної глибини, бо якщо ще зовсім недавно Ми рибалили в подібних місцях і риби тут не було, чи була якась маленька, її було мало, то зараз стає все більше і більше покльовок. Ось, до речі, ви подивитесь на моєму каналі, скоріш за все, відео вийде вже пізніше, після цих рибалки, які були тут десь 2 тижні по тому. І ось порівняйте, як змінилася активність риби в тих чи інших місцях.
Да заїбав ти.
Оце що морнуло, Саня, по класиці. Ой, і знову щось стало і не тянеться, блін, у мене. Проти струї, так, друзі, крутиться риба, навіть невеликого розміру, що здається, що там мамонт. А це, ну, невелика риба. Ось там щука до кіла, напевно. Ну ось.
Ось.
Ось. А що це таке? Сань, це сом.
Сом, да?
Хвостом ляпнув, прикинь. Це, друзі, дуже схоже, дуже схоже на сома.
Знов котлет.
Знов котлети чи що? Блін, у мене там... Я ще офсет свій підгинав, треба дуже-дуже обережно. Ну, ні, щука. Думав, що сом, блін. Я думав, що сом, чому? Тому що в один момент, друзі, так ляпнуло по шнуру, наче хвостом, ото коли сома вилужуєш. А це така зубата щука, ну, не менше, ніж минула. Десь плюс-мінус така, одного року випуску, знаєте. Буквально, друзі, з наступних закидів відразу клює ще одна щука. Ось, я гадав, що то сом, і дивіться, де приманка. Я не знаю, чудом якось не зрізала, дивіться, просто в шахті. Мій силікон. Ось така гарнюща покльовка, ну така півторачка щука. Кайф, друзі, що сказати, прийшов на точку за 15 хвилин, дві щуки. Таке підсіло, блін, з такої, знаєш, покльовки.
Ну і тобі дать <laughs> удочку, щоб
Дати тобі витягнути, да?
на відео було.
Це щука, напевно, підсіла.
Так.
Щось пре так добре. Чуєш, підстрахуєш підсаком? Бачу, що
У нас під фініш Бодя контрольний в голову зробив ще двушечку.
контрольний голову.
Двушечку мені на котлети спіймав.
Давай. О!
Ну, все добре. Клас!
Чуєш, Сань? Отут, знаєш, the end.
Да.
<laughs> Оце фініш, друзі, оце фініш.
Все. І це все, друзі, на wist налупили.
Да.